Ну і тим часом заможнішими та чистішими, а також комфортнішими для життя мають, мають шанс стати зруйновані українські міста після перемоги. У справі відбудови фахівці радять дещо переймати з європейського, зокрема німецького досвіду. Там міста відновлювалися у кілька етапів. Спочатку після руйнації під час Другої світової, а от потім після зрадянщення. Кожна за своїм сценарієм, шляхом проб і помилок. Модель відбудови, що обрали у Лейпцигу, на переконання деяких фахівців, близька до взірцевої. Яким було та яким стало найбільше місто Саксонії, бачила наша Оксана Опришко.
Цікава архітектура, зелені зони, річки з качками в середмісті. Це Лейпциг, одне з десяти найбільших та найгарніших міст Німеччини. Це сьогодні. А ще не так давно воно ризикувало взагалі зникнути з політичної карти. Напівзруйнований наприкінці Другої світової древній Лейпциг після перемоги опинився в країні соцтабору. Отож відбудовується за радянськими лекалами у притаманному стилі. Так триває понад чотири десятиліття до падіння Берлінського муру та об'єднання двох частин Німеччини. А далі промисловий Лейпциг занепадає. Його стрімко покидають мешканці, які виїздять до заможнішої західної частини країни.
У дев'яностих місто втратило неймовірну кількість людей, було понад двадцять два відсотки безробіття. Тому тоді у міста був головний пріоритет – створити робочі місця, щоб до Лейпцига повернути молодь.
Сірий, похмурий, закіптявлений та засмічений. Таким у дев'яностих пам'ятає Лейпциг пані Хеске.
But to say this very clearly, this is totally different to thirty years ago.
У місті було дуже темно, навколо було багато вугільних шахт, і це призводило до забруднення повітря. Тут було важко дихати, а попрану білизну неможливо було сушити на вулиці.
thirty years ago, the city was very dark because uh, I, I, I guess that you know it, we had a lot of coal mining, open coal mining around the city.
Забруднювались річки, вода була поганої якості. Тому влада вирішила прибрати ці старі шкідливі підприємства.
А на їх місці з'являються високотехнологічні креативні індустрії, автомобілебудівні та логістичні, розвивається малий та середній бізнес. Так з'являється ресурс для упорядкування будівель різних епох. Зовсім непридатне житло зносять. Більшість панельок радянського типу модернізують. Цим займаються власники, муніципалітет та кооперативи, об'єднання на кшталт наших О С Б Б, але досконаліші. Ця будівля реконструйована саме мешканцями, показує Рене Зіпріх.
So those four buildings behind us are owned by the people who live here.
Цьому будинку вісімдесят квартир.
It's eighty apartments, and um, they have the full ownership of the, the property.
Відповідає за нього кооператив. Якщо власники занедбають будинок, нестимуть відповідальність.
They pay rent, but we invest um, in, into the uh, building itself and pay their loans, for example.
Саме кооперативи стали однією із форм утримання та санації старого житлового фонду в Лейпцигу.
So that's more.
Людей приваблюють також вигідними пропозиціями будівництва житла.
Чого хоче молодь? Молодь хоче житло, а зокрема свій будинок. Тому ми дозволяємо їй будувати окремі таунхауси в центрі колишнього промислового міста, де раніше були багатоквартирні будинки.
Хоча й досі у середмісті Лейпцигу впадають в око пусті ділянки, деякі не забудовуються ще з післявоєнного часу. Кожна чекає найоптимальнішого рішення, пояснюють фахівці.
Одним з таких найважливіших потенціалів визначили простір. Тобто за рахунок цих всіх колишніх руйнувань, пусток і так далі, в Лейпцигу було дуже багато вільного простору. І цей простір – це був потенціал для різних креативних проєктів, соціальних проєктів, для озеленення.
Хаотична забудова Лейпцигу неможлива, запевняє наша співвітчизниця, нині співробітниця Лейпцизького муніципалітету Марина.
Тут є сталий архітектурний концепт, який не змінюється при навіть коли до влади приходять нові мери. Ви не побачите тут жодного хмарочосу, який побудований на пар... на місці парку.
Квартали та вулиці у Лейпцигу трансформовані у зручні та атмосферні громадські простори. При їх облаштуванні історичні будівлі та їх рештки зберігають. Ось цей залізничний міст у Лейпцигу – пам'ятка архітектури. Йому понад сто років. Попри це, до дві тисячі дванадцятого року ним курсувала міська електричка. Наразі її перенесли в інше місце, а тут вже створюють паркову зону з велодоріжками. Під час перебудови Лейпцига не обійшлось без помилок. Подейкують, що у дев'яностих тут продали трамвайні колії американцям, а потім їх довелось орендувати у нових власників. Зараз громадський транспорт – один із пріоритетів міської влади. Тут його на будь-який смак – тролейбуси, трамваї, метро, кілька підземних станцій електрички. Невід'ємні складові міської логістики, пішохідні зони і веломережі. Вони є навіть у найвіддаленіших куточках міста.
Велосипедна інфраструктура така, як на цій вулиці, це просте, швидке і дешеве рішення.
Зараз до оновленого Лейпцигу тягнуться туристи. І не тільки. За останні двадцять років із депресивного та занепадаючого Лейпциг перетворився на одне із найпривабливіших міст Німеччини. За дослідженнями його обирають для життя люди віком від двадцяти до сорока років. Лейпциг став комфортним для життя. Завдяки цьому тренду з початку нульових населення міста збільшилось майже на двісті тисяч. Оксана Опришко, Лейпциг, Німеччина, телеканал Київ.